Тренди продажів у хендмейд індустрії двадцять двадцять п'ять. Як діяти в нових умовах? Уявіть, що двадцять п'ятий рік – це рік, коли ваш творчий бізнес стане видимим і бажаним для вашої аудиторії. Чому? Тому що клієнт більше не купує тільки товар. Він купує емоції, особистість і цінності. Ця тенденція не виникла раптово, це формувалося останні декілька років. І про це я постійно наголошую у своєму блозі на всіх навчаннях для майстрів протягом двадцять четвертого року. Сьогодні ми поговоримо про чотири ключові тренди, які змінять підхід до продажів. Індивідуальність. Чому ваші роботи важливі саме для вашої аудиторії? Створення ком'юніті. Як створити лояльну спільноту свого бренду? Особистість. Чому показувати себе стало так само важливо, як показувати вироби? Екологічні продажі. Як продавати так, щоб клієнти самі хотіли купити? Чому я можу про це говорити і чому ви маєте довіряти мені? Я Наталя Вдовиченко, експерт з продажу хендмейд товарів, мама хендмейдерів. До кожного майстра ставлюся з величезною повагою та турботою. Знаю, як легко створювати шедеври і як іноді дуже складно презентувати їх аудиторії так, щоб та хотіла придбати. В продажах я тридцять п'ять років і вже можу створити свою <laughs> еволюцію продаж. На ринок я вийшла в одинадцять років не тому, що хотіла, а тому, що так сказали батьки, у ті часи вони не могли торгувати. А я теж не могла, але навчилася. Було дуже страшно, але цікаво. Якщо озирнутися, то що тільки не довелося продавати мені протягом життя від відрізків тканини на газетці до рекламного часу на телебаченні. І хоча змалечку я мріяла про творчість, вона з'явилася у моєму житті лише після сорока років. З вісімнадцятого року я створюю прикраси та успішно продаю їх в Інстаграм. Я відкрила ФОП, працюю на себе, мала лист очікування замовлень на місяць вперед та стабільний заробіток на реалізації своїх творчих виробів. Якби раніше зайшла в інсту і опанувала онлайн-продажі, то, скоріш за все, продавала не прикраси, а, можливо, картини або в'язані речі. Втім, саме завдяки творчості я звільнилася з роботи у двадцять першому році з посади керівника рекламної агенції повного циклу і вирішила присвятити себе собі і творчості. Розквіт власної справи припав на початок повномасштабного вторгнення у березні двадцять другого року за двадцять днів, коли більшість бізнесів взяли паузу, я заробила трохи більше десяти тисяч гривень. А в вересні того року вже заробила свою першу тисячу доларів, е, за місяць на гуртових замовленнях. А ще я вивела свою унікальну систему повернення клієнтів за повторною покупкою, яка і досі працює в замороженому творчому блозі, бо я його не веду вже як рік, але постійно отримую замовлення. З двадцятого року я консультувала майстрів щодо продажу товарів творчості в Інстаграм. Я залюбки ділюся знаннями, їх в мене достатньо. І для вас я підготувала мега актуальну інформацію, тому що двадцять п'ятий рік – рік, коли закладаються нові системи продажів на найближчі десять років. І цей рік однозначно не дасть шансу тим, хто не бачить завтрашнього дня і не розуміє, як продавати в реаліях сьогодення. Ну, це точно не про вас, тому що ви тут. Продажі існують стільки ж, скільки й людство. Це одна з основних форм взаємодії між людьми, яка почалася з бартеру, обміну товарами або послугами. В давні часи у первісних громадах люди обмінювали те, що могли створити, виростити чи знайти їжу, зброю, прикраси, каміння, кістки. Що продавали? Продавали ж ту саму їжу, інструменти, одяг, прикраси, тоді вони теж були хендмейдом. В період античності з розвитком ремесел і торгівлі люди почали продавати вироби ручної роботи, тканини, кераміку, ювелірні прикраси. Наприклад, у стародавньому Римі продавці прикрас створювали не лише красиві вироби, але й розповідали про їхню символіку. Так вони продавали емоцію. Середньовіччя. У цей період активно працювали майстри-ремісники, які продавали свої роботи на ярмарках. Це були ковалі, гончарі, майстри по дереву. Їхнє головне завдання було не лише створити виріб, але й пояснити його цінність, бо вже тоді конкуренція була дуже висока. В епоху Відродження і після неї художники, ювеліри, дизайнери одягу продавали свої творіння аристократам і багатим родинам, але вони не соромилися, бо розуміли, що їхня творчість має ціну. Чому важливо продавати? Майстри хендмейду часто думають, що продаж – це щось неправильне або корисливе. А насправді продаж – це обмін енергією та цінністю. Уявіть, ви створили виріб, вклавши час, емоції, знання. Він приносить радість клієнту, а ви отримуєте вигідну винагороду. Друге – це історія.
– це про демонстрацію, продаж – це про зв'язок. Люди хочуть не лише бачити результат вашої роботи, а й відчувати, що вони стали частиною цієї творчості, придбавши ваш виріб. Продажі розвивають творчість. Чим більше ви продаєте, тим більше можливостей для розвитку ви отримуєте, адже кошти дозволяють інвестувати в матеріали, курси, час для нових ідей, жити врешті-решт. Якби стародавні майстри не продавали свої вироби, ми б не мали багатьох інструментів, одягу б не мали, прикрас, які сьогодні стали частиною нашої культури. Ваш продаж – це теж частина чиєїсь історії. Це не про те, щоб впарити, а про те, щоб допомогти клієнту вирішити його проблему або зробити життя трішечки кращим. Люди щодня витрачають кошти на подарунки, декор і красиві речі. Якщо ви не запропонуєте свій виріб, вони куплять щось масове і без душі, або у майстра більш розкутішого, комунікабельного, щирого. Ваш хендмейд – це можливість продемонструвати свою унікальність. Багато майстрів досі уникають показувати себе в Інстаграм або думають, що сильні вироби продають себе самі. Але це вже не працює. Клієнти хочуть відчувати зв'язок з вами, бути частиною вашої історії, знати, що вони інвестують у щось унікальне й етичне. Використовуючи тренди, які ми сьогодні обговоримо, ви зможете привернути увагу клієнтів за допомогою унікального контенту, вибудувати довіру через ваші цінності та історії, забезпечити стабільні продажі навіть у складні періоди. Все це має знайти відображення у вашому контенті. Це сторіси, актуальні пости, рілси, прямі ефіри тощо. Давайте на прикладі прямого ефіру, бо це самий швидкий вид контенту. Я його дуже люблю, тому що здебільшого, окрім підготовки до нього, шпаргалки, більше нічого і не потрібно. Наприклад, ви вирішили провести серію прямих ефірів, але не знаєте, як їх підготувати, щоб вони привели до продажів. Ну, по-перше, спочатку вам треба визначитися з темою, яка цікава вашій аудиторії. Наприклад, як обрати ідеальний подарунок на Новий рік, на день народження, на восьме березня, будь-яку тему, яка актуальна в даний момент для вашої аудиторії. Покажіть процес створення виробу, де м, демонструєте вашу індивідуальність і вашу експертність, тому що люди хочуть покупати у майстрів вже досвідчених, тому вам доведеться демонструвати експертність. Розкажіть історію. Ну, наприклад, чому ви створюєте саме ці вироби і як вони можуть змінити чи прикрасити життя клієнта.
Запропонуйте участь у вашому ком'юніті, ну, наприклад, чат у Дірект з обговоренням ідей або пакування, або нового проєкту, або нової колекції із залученням туди аудиторії. Аудиторії, яка дійсно цікавиться вашим товаром або може підтримувати вас. На курсі InstaHandmade є ціла лекція по проведенню підготовці прямих ефірів, але навіть цей маленький покроковий план вже допоможе вам. У мене є декілька майстринь, які вже опанували цей інструмент комунікації з аудиторією і навіть мають продажі саме через інструмент прямий ефір. Дизайнерка прикрас Юля проводить їх не часто, але системно, розказує про прикраси з глибоким змістом, демонструє їх в ефірі. Свєта також восени провела перший продаючий ефір. Аудиторії багато не було, ви і не розраховуйте, що до вас там прийде сто чоловік. Але завдяки спеціальним умовам вона продала те, що запланувала. Є певна система продажів прямих ефірів. Лялькар Наталя взагалі провела перший ефір на курсі, е, теж навесні, і поділилася, що дуже боялася і хвилювалася, але знайшла підтримку у аудиторії. Насправді аудиторії дуже цікаво вас бачити в такому природньому стані хвилювання і в природному стані прямого спілкування з вами, ну тобто не шляхом сторісів і дописів. Я завжди кажу своїм ученицям, ваші вироби можуть бути найкращими, але клієнти купують через відчуття зв'язку з вами. Для мене дуже важливо допомогти кожному майстру знайти свою індивідуальність у контенті, показати, що ви не просто майстер, а людина, яка створює емоції та історії. Якщо ви хочете навчитися будувати довірливі стосунки з клієнтами, створювати контент, який продає, тож welcome на InstaHandmade. Першим кроком стане саме ця лекція, бонус, який відкриє для вас нові можливості у двадцять п'ятому році. І так, перший тренд – індивідуальність. Сучасний покупець шукає не просто товар, а емоцію, зв'язок і щось, що говорить «це саме для мене». Індивідуальність ваших виробів допомагає створити цей зв'язок. Унікальність дуже важлива. Покупці втомилися від мас-маркету, повірте, тому шукають речі, які мають душу і створені руками, а не машинами. Знайдіть свою нішу, наприклад, прикраси для мрійливих дівчат, іграшки для дітей, які захоплюються космосом, або подарунки для тих, хто любить природу. Що вам робити?
Ну, по-перше, майстру потрібно визначитися, для кого створює він свої вироби. Подумайте про потреби і бажання вашої аудиторії. Додайте особливі деталі у вироби, які говорять мовою клієнта, наприклад, персоналізація, історія створення. У своєму контенті робіть акценти на унікальність і на тому, як ваш виріб допоможе клієнту відчути себе особливим. Другий тренд – це створення ком'юніті. Дуже важливий. Як створити лояльну спільноту навколо вашого бренду? Люди купують не лише товар, а й частину бренду, який відображає їхні цінності. Спільнота навколо бренду – це не просто аудиторія, а люди, які відчувають, що вони частина чогось важливого. Як це працює? Ну, по-перше, спілкування. Не просто продавайте, а запитуйте думку, залучайте до процесу створення. Наприклад, запитайте в сторіс, який колір краще для нової колекції. Друге, загальні цінності. Знайдіть те, що об'єднує вас із клієнтами. Наприклад, любов до природи, турбота про екологію, натхнення мистецтвом або простіше, фільми, книги, кімнатні рослини. Ексклюзивність. Дайте своїй спільноті щось унікальне, ранній доступ до новинок, знижки або закриті чати, про які ми вже говорили. Що робити вам? Створіть історію бренду. От це прям мега потрібно. І регулярно діліться нею в контенті. Робіть акцент на відносинах. Дякуйте клієнтам, публікуйте їхні фото з вашими виробами, залучайте людей до створення вашого продукту, голосування, ідеї, опитування. Третій тренд – це особистість. Чому показувати себе стало так само важливо, як показувати свої вироби? Люди купують у людей. Я постійно це говорю. Історія майстра – це той самий місток, який будує довіру між вами та вашою аудиторією. Чому це важливо? Ну, по-перше, довіра – це покупець хоче знати, хто стоїть за виробом, особливо, якщо це хендмейд. Емоційний зв'язок. Ваша особиста історія може надихнути або стати причиною покупки. Відмінність від конкурентів, ваш голос, стиль, ваша історія роблять ваш бренд впізнаваним. Що вам робити? Розкажіть свою історію, як ви починали, що вас надихає, які цінності у вас є, які плани на майбутнє. Покажіть себе в роботі. Відео чи фото процесу створення, вони дуже викликають довіру. Станьте ближче. Спілкуйтеся через сторіси, прямі ефіри, діліться моментами життя, але залишайте межу приватності. Я тут не кажу, що вам як блогерам потрібно прям вивалювати все для своєї аудиторії. Ви ті, хто ви є в вашому блозі, блог продовження вас, але дуже дозоване. Ви повинні давати аудиторії те, що допоможе аудиторії скласти загальну картинку про вас і знайти точки дотику з вами, тобто спільні інтереси. Четвертий тренд – це екологічні продажі. Як продавати так, щоб клієнти самі хотіли купувати? Екологічні продажі – це продаж без е, нав'язливості, це про створення бажання у клієнта купити, а не змушувати його зробити це. Як це працює? Ну, по-перше, це створення попиту. Показуйте виріб через користь, емоцію або потребу клієнта. Я не кажу навмисно біль, тому що не може хендмейд товар бути біллю. Хендмейд товар – це емоційний товар, і ви можете лише сформувати потребу клієнта. Наприклад, замість «купіть мою чашку», покажіть, як з цією чашкою ранкова кава стає якоюсь особливою. Контент, а не реклама. Краще створити атмосферу, де ваші вироби – це частина рішення, аніж постійно закликати «купіть, купіть, купіть». Автентичність – дуже такий важливий момент. Будьте щирими. Показуйте реальні емоції і процеси. Це прям те, що зараз в тренді. Що вам робити? Створіть контент-воронку, поступово готуйте клієнта до покупки через натяки, історії та демонстрацію процесу. Робіть акцент на реальних відгуках і прикладах використання ваших робіт. Будьте відкриті до діалогу, відповідайте на запитання, давайте чесні рекомендації і чесні відповіді. Ці тренди – це не просто нові способи продажу. Це стратегія, яка допоможе вам відчути зв'язок з аудиторією і продавати з натхненням, а не зі страхом. Ключ до успіху – не продавати, а розповідати історії, показувати цінність своєї творчості. Використовуючи всі ці інструменти Інстаграму, а їх прям достатньо у нього, шапка профілю, актуальні дописи, рілси, прямі ефіри, сторіси, ви маєте сформувати оцю лояльну е, аудиторію. І беріть на замітку хоча б ці інструменти і не чекайте, що один день сторітелінгу він якось так вдало спрацює. Працює все в системі. Це як машина, в якій все налагоджено, двигун, сцеплення, колеса, гальма, повний бак. І уявіть водія, який вперше сів за кермо і вирішив, що його ніхто не повинен бачити. Саме так виглядають творчі профілі, де відсутній майстер, наче і їхати з ним хочеться, але краще не сідати. І ще, машина ніколи не поїде, якщо а, Все є, а, наприклад, двох колес там або керма немає. Так і тут все продає в комплексі, все працює. Це кажуть майстри, які проходили навчання. Олена, ось, наприклад, вона ярмаркуючий майстер з величезним досвідом, там десять років, а то і більше. Вона вміє продавати офлайн, має колосальний досвід. На курсі вона відкрила для себе онлайн-продажі і каже, що це просто вау. Просто треба бути зі своєю аудиторією щирою на одній хвилі, але все працює в системі. Інста Хендмейд – це взагалі навчальна програма, яка в першу чергу змінює мислення майстрів і уявлення про продажі. Перетворіть свій блог на бізнес та відчуйте себе володарем свого життя врешті-решт у двадцять п'ятому році. Інста Хендмейд – це вісім тижнів навчання, усвідомлень, трансформацій, сорок уроків і бонусні матеріали, але фактично це період, коли ви навчитесь мотивувати себе і не витрачати творчого запалу, і не шукати натхнення, а творити і продавати попри все, що відбувається навколо. Окрім того, дозволити собі мріяти і хотіти більшого, рости, розвиватися. Організуйте профіль так, щоб він працював без вашої постійної присутності та оберете привабливі методи збільшення аудиторії. Визначите цінність свого продукту та навчитесь планувати свою роботу в інстаграмі. Вивчите етапи продажів та їх онлайн-специфіку, навчитесь будувати шлях клієнта до покупки вашої творчості шляхом побудови простих контентних воронок, а також навчитесь будувати продаючі сторітелінги, писати цікаві продаючі дописи. Наприклад, Юля. Ось її останній скрін з діректу нашого. Сьогодні Юля десять замовлень з середнім чеком, якщо має в одну тисячу, це для неї дуже слабий місяць. Двічі була вона на навчанні у мене. До цього її взагалі не було в блозі. Сьогодні може продавати онлайн, записувати сторіси, проводити прямі ефіри. Ви також побудуєте високу довіру та заволодієте увагою аудиторії, навчитесь це робити, впливати на рішення клієнта, працювати із запереченнями різними, дорого, не на часі і так далі, і доводити його до покупки. Навчитеся використовувати відгуки для збільшення лояльності аудиторії. Свєта от Миловар – це майстер з величезним досвідом, теж двічі була на навчанні, вперше прийшла в березні двадцять четвертого року, вона не могла розворушити аудиторію, а аудиторія у неї була більше трьох тисяч е, підписників. Сьогодні максимально комунікує через блог. Свєта по життю не любить фотографуватися і зніматися. Все життя вона така, а тут довелося робити те, що треба. І результат Це введення нових продуктів у продаж, серія догляду за тілом і багато-багато планів на масштабування. Здавалось би, багато інфи і скрізь на ці теми є, і кожен експерт про це каже, бо реально ж Інстаграм поки що нічого іншого не придумав, ніж те, що є. Але я в першу чергу віддаю вам свій досвід і свої знання. Втім, це перший продаж через бонусний урок, на який ви прийшли, і тому для вас буде спеціальна ціна. Але ще є і безвідсоткове розтермінування на три місяці. І щоб долучитися до курсу за найменшою ціною, вам треба заповнити всього-навсього анкету. Вона не зобов'язує вас купувати навчання, але гарантує придбати його за найкращою ціною. Особливість продукту. Він побудований на моєму власному досвіді продажу хендмейд продуктів. Я пройшла шлях від майстра-початківця до затребуваного дизайнера прикрас, розробила власну систему повернення клієнтів за повторною покупкою, яка досі працює в моєму блозі без моєї присутності. Цьому не навчають на жодних курсах чи марафонах по ес ем ем, і мій досвід не має жоден інший експерт. Я розумію всі болі, проблеми і вагання та сумніви майстрів, бо сама відчувала подібне і також дуже прагнула реалізації власної творчості. Курс допомагає, до речі, майстрам зрозуміти потенційних клієнтів, і в цьому його цінність. Це скоріше трансформаційні вісім тижнів, які запускають нове мислення, яке буде спрямовано не на демонстрацію своєї творчості, а на реалізацію товарів творчості. Навіть досвідчені майстри кажуть, що жодне навчання так не отрезвляє і не дає такого розуміння, що ж саме робити майстру і як продавати свій хендмейд. Після курсу ви вже на етапі створення товару будете розуміти, як його продавати, для кого він, які потреби потенційних покупців можна вирішити продуктом творчості. І найважливіше, що отримаєте розуміння продажів онлайн і зможете йти в ногу з часом, використовуючи тренди продажів двадцять п'ятого року. Після курсу, може, ви захочете змінити продукт, напрямок хендмейду, але чим би ви не займалися, ви точно будете знати, як продавати онлайн. Заповнюйте анкету і пам'ятайте, кожен з вас унікальний, і двадцять п'ятий рік може стати роком розвитку вашого творчого бренду. Вірте в себе, вивчайте свої продукти, творіть натхненно і продавайте багато.